Сьогодні ми поговоримо про те, як визначати P H речовин у домашніх умовах. Для даного досліду нам знадобляться наступні необхідні речовини та обладнання. Перше – це стаканчики, можна брати пластикові одноразові. Наступне, нам потрібно буде приготувати відвар червоної капусти або, наприклад, чорниці чи іншої ягоди. Третє, що нам знадобиться, це речовини, які ми використовуємо в нашому господарстві. Від речовин на кухні, приміром молоко або оцтова кислота, до миючих засобів. На початку експерименту ми обов'язково маємо ознайомитись із інструкцією з техніки безпеки. Як же нам приготувати відвар з капусти? Для початку нам потрібно добути сік, який ми використаємо як індикатор. Для початку капусту потрібно подрібнити, помістити у киплячу воду, дати їй покипіти кілька хвилин. Після цього ми знімаємо її з вогню і залишаємо до повного охолодження. Далі даний відвар ми проціджуємо від м'якоті. Далі ми готуємо сім склянок або стаканчиків. У першу стаканчику ми, приміром, додаємо двадцять-тридцять мілілітрів столового оцету, у другу – миючий засіб для посуду, у третю – рідке мило, у четверту – соду, п'яту – етиловий спирт, у шосту – лимонну кислоту, у сьому – крем для очищення поверхонь. При цьому до стаканчиків номер два, три, чотири, шість та сім ми додаємо приблизно двадцять мілілітрів води та ретельно перемішуємо. До кожного стаканчика далі ми додаємо п'ять-сім крапель відвару нашої капусти. Отримаємо приблизно ось такий результат. З даного фото ми можемо зробити висновок, що стаканчик під номером один та стаканчик під номером шість містять кислотне середовище, решта більш схиляється до лужного. Результати можна занести у табличку даного типу.